Привіт, друзі! З вами Наталя STAREPRAVO. Так, ось вже майже як рік повномасштабного вторгнення. Дев'ятий рік війни і рік, як ми з вами спостерігаємо цинічне вторгнення Росії, як вона нападає на цивільних людей, як вона катує, знущається над цивільними, тероризує нас своїми ракетами і дронами. Та ми стали лише сильнішими. Нам довелось адаптуватися, і ми не зламалися. І це лише доводить те, що ми з вами сильні. Однак не все так просто, і ми не маємо з вами здаватися. І навіть зараз ми з вами маємо не лише зовнішнього ворога – Росію, але про це згодом. Хочу почати з того, що мережею поширюється інформація про те, що така російська співачка, відома як Інстасамка, більше знає її молоде покоління, задонатила 900 тисяч рублів на російську армію, на гвалтівників, мародерів, щоб вони й далі продовжували це робити. Абсурдність в тому, що ці кошти співачка заробила від рекордних прослуховувань своєї пісні, перекладу українською «За гроші так». Це та сама пісня, яка залишається в лідерах серед українських слухачів. У січні цього ж року, 2023 року, пісня залишається в лідерах серед українських слухачів. Вона займає перше місце в топ-5 Україна на Spotify. На YouTube Music пісня виявилась другою, на Apple Music у рейтингу топ-100 Україна. Тобто в той ж час, коли росіяни донатять своїй армії, яка гвалтує українців, катує їх, знущається, мародерить, прослуховування дають гроші цим ж росіянам, які фінансують війну Росії проти України. Мені дуже сумно від того, адже рік повномасштабного вторгнення, дев'ятий рік війни, коли Росія напала на Донбас з Луганської, Донецької області, забрала Крим. Тимчасово. Додам, що це все тимчасово, тимчасово окуповані території, Україна це все обов'язково поверне. Але сумно від того, що українці ж самі віддають гроші своїми прослуховування російської попси, російської музики, російського репу. Через ці прослуховування росіяни отримують гроші, які ж потім віддають на російську армію, які підтримують війну Росії проти України.
Я не розумію, чому досі українцям не може вкластись в голові, що вони роблять цими діями. Так, ми вже дуже довго тлумачимо, що потрібно відмовитися від цього російського, але чомусь українці не можуть це зробити. Хоча, здавалось, про це вже ми би не мали говорити, це питання б вже мало закритися. У світі йдеться про те, щоб закрити, перекрити будь-який доступ санкціями, обмеженнями Росії. Адже чим більше простору дій має Росія, тим більше волі і доступу вона має до того, щоб продовжувати війну в Україні. Ось в чому питання. Не тому, що ми ображені українці і ми ставимося вороже до росіян, хоча дійсно чого би ми мали до них ставитись не вороже, коли вони напали на Україну. Але питання не в образі, а в тому, щоб припинити цю війну через обмеження, через перекриття будь-яких дій, які би давали волю росіянам. Чим більше вони мають волі, тим довше вони будуть продовжувати цю війну. Ми маємо розуміти, що ресурси вичерпні. Як українська армія, так і російська армія втомлюється, але ми маємо розуміти, що ми не можемо програти цю війну. Українці не можуть віддати цю перемогу росіянам, і цього не буде, але все питання в часі. І ми даємо цей час росіянам, ми даємо їм в руки ці всі ресурси, щоб вони далі продовжували цю війну. Мова навіть не лише про інстасамку. Я прикріплю скрін топ прослуховувань в Україні, де очолюють цей топ російські пісні. Тут не лише інстасамка. На цьому відео в одному з клубів Полтави підлітки, молодь тусить під російську музику. Адже вони втомились від війни, вони просто втомились від війни і вони хочуть відпочити під клубняк, під російський клубняк, під російського Моргенштерна та інших цих дно виконавців. Але що цікаво, навіть свої ж українські виконавці налаштовані проти своїх і підтримують зрадників. Йдеться про Христину Соловій, яка в одному із подкастів висловлює свою неприязнь до Тіни Кароль, натомість захищає Ані Лорак, я би сказала, вона нею захоплюється.
Говорю. Тому що Руся була першою, потім була рання Ірина Білик, Руслана вплинула на мене. Два альбоми україномовні крутезні записала Ані Лорак з дуже важливими піснями. В цьому списку ніколи не було і не буде Тіни Кароль. У Тіни Кароль я не пам'ятаю жодної пісні, яка би там на мене вплинула Україномовної пісні. Ну, тобто всі її найпопулярніші релізи – це російська.
Тут Христина говорить про те, що вона послідовниця поп-співачок українських, вона їх перераховує, і я так розумію, вона натхнена творчістю Ані Лорак, де й згадує її українськомовний альбом. Натомість вона відкрито всирає Тіну Кароль і згадує лише її російські пісні, те, що Україна знає лише її російські пісні. Серйозно? Погодьтесь, Тіна Кароль – це не лише про мальчик, які там ще російські пісні. Відверто кажучи, я не слухаю таких українських виконавців, я не надто знаю і творчість Тіни Кароль, Ані Лорак, хоча я її вже не вважаю українською співачкою дуже давно. І я не розумію, чому Христина Соловій відносить Ані Лорак до українських співачок і згадала її українськомовний альбом. Коли я намагалась порахувати російські пісні Тіни Кароль та Ані Лорак, я дещо збилась з рахунку, але приблизно в них однакова кількість в обох співачок, однакова кількість російських пісень, та натомість та ж Тіна Кароль, вона більше співає українською. Нагадаю, що на сьогодні вона взагалі відмовилась від своїх російських пісень, вона взагалі їх не виконує, за що їй велика подяка. Так, Тіна Кароль, вона має російські пісні. Але Христина Соловій, додам, коли вона брала участь у конкурсі «Голос країни», вона вже тоді була відверто агресивно налаштована до Тіни Кароль і казала, що якщо до неї обернеться ця співачка, вона в жодному випадку не братиме участь у пісенному конкурсі.
Якщо повернеться Пономарьов або Тіна Кароль, я піду з проекту. Попса – це те, щоб я не заспівала. Якби повернулася Тіна Кароль, то мені здається, того би не уникнути.
Я так розумію, Христина Соловій якась особиста неприязнь до Тіни Кароль, і це пов'язано не з творчістю, не з тим, що Тіна Кароль виконувала російські пісні. Така маленька ремарочка, насправді Тіна Кароль, вона, як на мене, дуже сильна співачка. Скільки ж учасників перемагали, коли були в її команді. Дуже багато пісень Тіна Кароль давала саме українською мовою. Не буду брехати, я не пам'ятаю, чи були російські пісні, які Тіна Кароль давала своїм учасникам в «Голосі країни». Та натомість треба згадати, що дуже багато українських виконавців мають в своїх альбомах, в своїй дискографії російські пісні. І тому топити Тіну Кароль, а захищати Ані Лорак – це нелогічно. Тим паче, коли Ані Лорак, вона замовчує війну Путіна проти України. Чому б це Христина Соловій не згадала?
Так, Ані Лорак, вона випустила свій українськомовний альбом 2021 року до початку Великої війни. Та під час російсько-української війни, яка почалась 2014 року, Ані Лорак не перервала зв'язки з російським шоу-бізнесом. Після анексії Криму 2014 року Ані Лорак планувала там свої концерти, що викликало обурення серед громадськості в Україні. Сьогодні ж Ані Лорак очолює топ співачок в Росії. Вона отримує нагороди за найкраще виконання, за найкращі якісь пісні, як співачка року. Вона бере участь в телешоу російських пропагандистських каналів. В Україні ж Ані Лорак перебуває в чорному списку публічних людей, зірок, які замовчують путінський режим або підтримують Росію у війні проти України. Чому це Христина Соловій не згадала? Цей момент в мене викликав подив. І якщо Христина Соловій вся така киця, яка в нас така маленька дівчинка, вся така біла, цнотлива праведниця, така вся українськомовна дівчинка, яка співає лемківські пісні, захищає проросійську співачку. Я не вважаю, наголошую, Ані Лорак українкою та українською співачкою. Її потрібно позбавити звання народної артистки України, адже жодними українськомовними альбомами вона собі не відмиє репутацію. Свій вибір вона вже зробила. Але захищати Ані Лорак в той час, в якому ми перебуваємо, зважаючи на те, хто така Ані Лорак і де вона зараз сидить, і що зараз відбувається в Україні, що творить зараз Росія, це дуже недоречно. Те, що в українських чартах очолюють російські пісні, українці продовжують слухати російську музику і не можуть від неї відмовитись, ось це те, що мене непокоїть. Питання не принципу образи на росіян, а в тому, щоб зупинити їх у цій жорстокій війні. І допоки ми будемо слухати і підтримувати все російське, доти буде тривати війна. Адже ми таким чином самі ж підтримуємо цю війну Путіна проти України. Наступного разу, коли ви захочете прослухати російську музику, автор якого донатить гроші на російську армію, підтримує Путіна у війні проти України, чиї кошти після вашого прослуховування перерахуються на цю ж армію, подумайте добре, чиєї перемоги ви хочете. Конвертуйте свою лють донатами українській армії, і тоді ми обов'язково переможемо.